Ну і давайте протокол, Лена. Протокол поєдинку. Отже, команда «Легіон», форма бордова на воротах. Іван Заїка. Завершиться вона кутовим. Подача. Удар. Заїка забирає в руки. Там вдається прийняти гравцю Легіона. Набирає швидкість сьомий номер. Іде сам, пробиває. Позор гравці Pafos. Воронков туди намагався віддати на партнера. Не проходить передача. Момент. Відповідь бордових. Вони починають свою атаку. Праворуч. Простріл можна забивати. Момент. І м'яч в сітці. 1-0 стає рахунок. Забиває таки Легіон. Ну ось ця передача. Відповідь бордових. Вони починають свою атаку. Вибігти свою атаку. Салатово чорним. Відповідь Легіона. Проходить передача, вихід віч-навіч. Момент. Можна забивати. І як тут не забиває Роман Качур другий гол. За боковий аут. Вкидання. Простріл. Момент. І рахунок, друзі, стає у нас 2-0. Подвоює Легіон перевагу. За боковий аут. Вкидання.
Ну і нагадую, друзі, що сьогодні на десерт у нас поєдинок Сокіл Ян Бізнес Клаб. А тут ще один гол забиває Легіон. І рахунок у нас стає 3-0. Ну і на цей раз відзначається сьомий номер. Ну і нагадую, друзі, що сьогодні на десерт у нас поєдинок Сокіл. В атаці Легіон. Простріл вище воріт. Пробиває зараз Мороз, йде праворуч. Можна пробивати вже в цьому епізоді. Ну, затягнув можливість для удару. 16 номер віддає на свого капітана. Баранов пробиває. Добивання. М'яч дивом не залітає в сітку. Там поперечина. Невдале переведення. Знову Легіон з м'ячем. Близько 2 хвилин до завершення першого тайму. Легіон впевнено виграє перший тайм. Можна зараз забивати ще один гол. М'яч в сітці. Ну і відзначається у нас гравець Легіона. Невдале переведення. Знову Легіон з м'ячем. Близько 2 хвилин до завершення першого тайму. Легіон впевнено виграє. Ну, якщо не помиляюсь, то знову Роман Качур забиває. Автор першого забитого голу. Зараз він забиває. Ще один гол залітає. Ось так. 5-0 стає рахунок. 5-0. Ну, якщо не помиляюсь, то знову Роман Качур забиває.
Далі дивитися за поєдинком. Легіон в атаці. Передача вперед, простріл відбувається в цьому епізоді. Тут Качотрик. Тут ще одна нагода Легіона. І буквально пощастило Pafos, що тут помилка, можна забивати. Момент. <laughs> Ну як Легіон не забиває? Дивом зараз м'яч не залітає у ворота. Пас центр. Баранов. Грає праворуч. Момент. Вище воріт пробиває зараз гравець Легіона. Хороший. Комбінує. Вперед Марат задіє на перехопленні. Атака Pafos, можна забивати. Тут Іван Чайка. Браво, голкіпер. Простріл. І м'яч таки в сітці. Відзначається зараз Pafos. Момент можна забивати. І тут Іван Чайка рятує свою команду. І нагода для контратаки. У бордових проходить там сьомий номер, тягне далі. Момент можна забивати Качур. Простріл. Кутовий удар. Удар з льоту. Ну потрібно забивати. Баранов пробиває добивання і м'яч таки залітає зараз в сітку. Ну і можна зрозуміти, безперечно, голкіпера Pafos. Ну, якщо не помиляюсь, знову Роман Качур. Удар з льоту. Ну, Атака Легіона. Переведення на фланг. Простріл не забиває. Тут сьомий номер. Момент у Легіона. Айдаржи. Андрій втрачає м'яч в цьому епізоді. Атака Легіона. Вище воріт пробиває. Тут шостий номер. Відбивається тут Pafos. Легіон тисне. Ще один удар. Знову сейв голкіпера. Удар. Подача. Спокійно забирає в руки голкіпер Pafos. Вибиває ніхто вже, як бачимо, тут перехоплення. Удар низом. Забирає в руки Чайка. Кидає ліворуч. І на цьому, друзі, поєдинок завершується перемогою Легіона 6-1.